Вітаю усіх! З вами Едуард Авзалов і будівельна компанія «Український дім». Тема цього відео – це сходи між першим і другим поверхом, які ми робимо, коли будуємо двоповерховий будинок сіп-панель. Якщо ви плануєте будувати двоповерховий будинок, неважливо, буде він сіп-панелі або ні, я думаю, вам буде корисно досмотрети це відео до кінця. Я розкажу про те, як зробити, щоб сходи були зручними. Я розкажу про те, як зробити так, щоб вони не скрипіли і не продукували будь-які зайві звуки. Я скажу, які є варіанти оздоблення цих сходів. І так, починаємо з того, що це не тимчасові сходи, це несучий каркас сходів. Тобто користуватися цими сходами можна все життя. Як він робиться? Він робиться з бруса і він робиться з О С Б. Брус, ну, звичайно, це сухий, строганий, антисептований брус. Тобто ніякого свіжопіла, звичайно, тут бути не може, тому що він буде усихати і буде з'являтися пустоти, буде з'являтися щелі і, і будуть проблеми. Звичайно, каркас робиться з сухого строганого брусу. Крім брусу, використовується О С Б, зазвичай двадцять друге, ось воно. І головний секрет, щоб сходи не скрипіли, він в тому, що всі деталі цих сходів, тобто кожний трикутничок дерев'яний, кожна О С Б, усі деталі між собою, вони не просто кріпляться саморізами, вони кліються. І використовуються не звичайні саморези, а конструкційні саморези, які дуже гарно притягують одну деталь до іншої. Як зробити сходи зручними? Почнемо з того, що сходи в будинку – це завжди компроміс. Чому? Сходи займають ну, дуже багато місця. Чим зручніші сходи, тим більше місця вони займають в будинку. На зручність сходів впливають три розміри. Загальна ширина сходів. І, звичайно, усі розуміють, що чим ширше сходи, тим зручніше іми користуватись. Але чим ширше сходи, тим більше вони займають місця, скажімо так, крадуть місця в будинку. Так? Тому Е, мінімальна ширина зручна — це метр. Краще зробити трохи більше, там, метр двадцять, да? Але метр — це нормально. Другий розмір, який впливає на зручність, це висота підступенки. Рахується, що п'ятнадцять сантиметрів — це дуже зручна сходинка, а тринадцять ще зручніше, але сімнадцять-вісімнадцять це теж нормально. В чому тут зручність, незручність? Чим вище підступенок, да, тим вище вам потрібно піднімати ногу, щоб стати на другу ступеньку, на наступну, да? І тим більше навантаження на цю ногу, коли ви спускаєтесь. Тобто вам довше цій ноги потрібно працювати, поки ви е, станете на наступну сходинку. Знову ж компроміс. Чому? Тому що чим менше буде цей розмір, тим більше буде загальна кількість сходинок. Тобто, якщо зараз в наш, на наших сходах раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять сходинок, і висота підступенка у нас вісімнадцять, то якщо ми зменшимо її до п'ятнадцяти сантиметрів, то сімнадцять на три сантиметра мінус пів метра. А пів метра — це додаткові три сходинки. Ну, три-чотири сходинки. Да? Додаткові три-чотири сходинки — це двадцять п'ять-тридцять сантиметрів одна сходинка. Тобто ми забираємо метр е, від площі. Тобто нам потрібно, наприклад, зробити тут дві сходинки додатково і там дві сходинки додатково. Тобто наші сходи вийдуть ось сюди і там ось туди. Тому це теж компроміс. Да? Зазвичай, щоб зекономити місце в будинку, ми робимо десь сімнадцять-вісімнадцять висоту підступенки. Наступний розмір, який дуже важливий для зручності, це ширина сходинки. Чому? Тому що чим більша ширина сходинки, тим зручніше ставити стопу. Да? І підіймати ще не так важко, але коли ви спускаєтесь, то чим менше сходинка, тим складніше поставити повністю стопу. Тому рахується, що двадцять п'ять ширина – це мінімум для зручності. Звичайно, вона може бути і десять сантиметрів, але тоді прийдеться спускатися ось так от. Тик, тик, как, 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 как по драбині. Да? От тут двадцять сім сантиметрів зараз сходинка. І знову ж таки компроміс. Чому? Тому що чим ширше сходинка, тим більше вона займає площі в будинку.
Якщо щось стало незрозуміло, пишіть в коментарях питання, я відповім, що на питання стосовно сходів. До чого потрібно дуже прискіпливо віднестись на етапі проєктування сходів. Да? А, річ у тому, що коли робляться сходи, немає деяких шарів оздоблення на підлогі першого поверху і немає ще деяких шарів оздоблення на другому поверсі. Бачите, яка тут маленька зараз е- висота в порівнянні з цією. Чому? Тому що тут ще буде звукоізоляційна вата, буде полусуха стяжка, і тут підніметься. І треба зробити так, щоб розмір між черновою підлогою другого поверху і останньою сходинкою був такий же, як на усіх сходинках. Бачите, яка тут висока зараз сходинка в порівнянні з цією? Чому? Тому що тут додасться ще полусуха стяжка, і коли тут зробляться додаткові шари оздоблення, ми знову ж таки вийдемо на правильну висоту. Тут ще буде перестінок, отут ще буде перестінок, отут ще теж буде перестінок. Тобто потрібно, щоб з'явилися стіни, щоб робити оздоблення сходів. Але ще одна така тонкощ, про яку багато хто забуває, коли розводиться вся електрика в будинку, важливо вивести провода для освітлення сходів. Бо багато хто хоче, щоб на сходинках було освітлення, або на бокових стінах було освітлення. І це дійсно класно, це дуже гарно виглядає, просто круто. Але щоб це зробити потім не задом наперед, да, а нормально, потрібно зараз зрозуміти вже, який дизайн будуть мати сходи, які там будуть використовуватися освітлювальні прибори, і вивести провода для того, щоб їх потім було зручно змонтувати. Або на самих сходах, або на стінах. І тут ми можемо ще глибше копнути. А для того, щоб зробити дизайн а, сходів, потрібно вписати дизайн цих сходів в загальний дизайн внутрішнього оздоблення будинку. Тобто для того, щоб провести правильно електричні провода для майбутнього освітлення сходів, потрібно зробити, як це не дивно, дизайн внутрішнього оздоблення будинку. Тому я завжди кажу і завжди на цьому наполягаю, що починати проєктування будинку потрібно з середини. Потрібно спочатку зрозуміти, як приблизний концепт будинка, Яка вітальня, яка кухня, як би концепція будинку, скільки спален. Взагалі зрозуміти, які функції потрібен виконувати будинок. Потім переходити до дизайну внутрішнього оздоблення, бо може потім так здатися, коли вже робиться дизайн внутрішнього оздоблення по готовому будинку, що оце вікно потрібно було зробити або трохи менше, або трохи більше. І коли у нас вже є дизайн внутрішнього оздоблення, потрібно узгодити цей дизайн з фасадами, щоб і фасади були красивими. Тому я дуже раджу вам спочатку проконсультуватись у фахівців, хто будує, хто знає, як це виходить, хто знає, як це зробити якісно і красиво. Да? І тоді у вас буде набагато менше проблем а, в самому будівництві, і у вас вийде набагато якісніший і набагато красивіший будинок. Але повертаємось до сходів. Сходи – це не тільки спосіб піднятися на другий поверх, це не тільки красивий елемент внутрішнього оздоблення будинку, це ще простір під сходами, який можна використовувати. От зараз планується, що в цьому місці буде стояти пральна машина. Над цією пральною машиною можуть бути полиці, де можуть зберігатися засоби для миття, можливо, якісь ще речі. Даже ось в цьому місці можна зробити або якусь зручну камору, або е, встановити якесь обладнання. Тобто кожен кубичний сантиметр під сходами можна використовувати. Це не забороняється. Коли робляться не ось такі сходи, а якісь такі, скажімо так, дизайнерські, вони на першому етапі не робляться зовсім. Тобто, для того, щоб зручно було підійматись на другий поверх, робляться прості тимчасові дерев'яні сходи, потім вони демонтуються. І коли вже повністю готове внутрішнє оздоблення, встановлюються чарівні дизайнерські сходи. Тепер як ці сходи можуть бути оздоблені? Варіант перший – це деревина. Стиль може бути дуже різний, і самих сходинок, і підступенок, і перил може бути дуже різний.
Але деревина є деревина. п'ятдесят відсотків робляться дерев'яними, оздоблення сход. Тобто робиться дерев'яний підступенок, дерев'яна сходинка, то, ну, там різні варіанти. Ще є варіант а, зробити оздоблення сходів з того ж самого матеріалу, із якого зроблено оздоблення підлог першого або другого поверха, або може і перший, і другий поверх оздоблений одним і тим же матеріалом. Наприклад, ось вам гарні сходи з кварцвінілу. Можна зробити сходи з ковроліну, можна з ламінату. Тобто отакі сходи, вони можуть бути оздоблені будь-яким матеріалом. Це не проблема взагалі, тому що це нормальна, рівна, точна основа для будь-якого оздоблення сходів. На цьому все. А, якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Якщо ви хочете ще бачити такі відео про різні аспекти будівництва, не тільки сіп-панелів, а й з будь-яких матеріалів. Ми зараз будуємо з різних матеріалів, із сіп-панелів, з газобетону, з цегли, з керамоблоку. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь і будете в курсі. Бажаю усім всього найкращого.